Всім привіт, з вами бетмен делюкс, і сьогодні в нашій серії я буду добувати все. У мене сталися деякі проблеми, я знімав відео, а воно не знімалося. І я добув багато чого, а воно не знімало. Ну нічого, давайте будемо добувати просто. Добуваємо. Так. Добуваємо, добуваємо. От желізко я знайшов. Переплавимо його чуть-чуть. І зробимо собі броню, чи ще щось може. Отак от зробимо. Так, отак. Ну, все, все, хватить. Підемо, давайте. Підемо. Е... Я зі своїм братом поділив желізо, він потім подивиться. Е, От я йому одинадцять дав. Отак от. Він собі нехай потім крафти щось. Так, я поставлю переплавляти желізо. Так, і нехай буде так. От. Все, хай плавиться. Так, от плавиться, плавиться одне, друге, третє. Так, от. Так, що тут таке? А, камінь. Одне, одне. Ми так по одному будемо брати. У мене сталася проблема, я зняв відео на одинадцять хвилин. І воно просто само не знімалося. Стільки я знімав, знімав, а воно просто взяло і видалося. Ну нічого. Потім ми знімемо це одинадцять, буде одинадцять хвилин це відео йти. І отак. От. Отак, давайте поділимо. Поділимо ми його. Так, отак, отак, отак. Ах, нехай буде так. Та ладно. Нехай буде так, так. Не буду поки що, напевно, нічого скрафтити, щось не хочеться. От давайте ботинки. І це. От, отак от. Так, тільки що поки це не хочу все тратити. Я все потратив. Ну нічого.
Нічого страшного, зато хоча б ресурси якісь є. А, і Олежик, якщо ти будеш дивитися відео, то якщо щось, то буде е, твої, твоє железо буде лежати е, в тебе, ну, в цьому сундуку нашому. Я вже добув редстоун, може попробуєш якийсь механізм зробити. Так от. Ну, може, напевно, будемо вже закінчувати на цьому. Ех, так. Ну, в сьогоднішній серії я собі вже, ну, пару речей таких невеличких. Так, ну от так. От так, що хочу сказати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Бетмен Делюкс. Всім па-па і до побачення. Так, до побачення.